Вітаю вас, дорогі глядачі. Мені дуже часто останні 2 тижні писали за пророцтво одного колумбійського пророка про нібито перемогу України 8 грудня або якісь дуже великі переміни в Україні саме 8 грудня цього року. Я би хотів подивитися, чи дійсно щось відбудеться. Скажу зразу, я колись сказав, і я від своїх слів не відмовляюся. Я не коментую інших екстрасенсів. В даному випадку я коментую не самого екстрасенса, я просто коментую його пророцтво. І то я роблю це вперше. І то я навіть не буду називати його ім'я. Google вам в допомогу, якщо хочете дізнатися, хто це, просто пишете 8 грудня пророцтво і читаєте, що там напророчили. Я просто хочу відкоментувати, бо дуже багато запитів було про ці слова, чи реально 8 грудня щось відбудеться, чи реально відбудуться якісь дуже глобальні переміни в плані війни в Україні і взагалі ситуації в Україні. Тому давайте я подивлюся. Я нагадую, що я дійсно не переходжу на особистості і я нікого не коментую. У мене є моя робота, у мене є мої пророцтва. Просто настільки вже дістали цими повідомленнями про цей день, що я вирішив таки зробити розклад, але і то я на особистості не переходжу. Я, чесно, вперше почув ім'я цього пророка, тому що я особо ні за ким не слідкую. І просто захотілося відкоментувати, може я щось побачу, може я щось доповню, чи мені карти нічого не покажуть і по відчуттях нічого не буде. Ну, таким чином. Тому що я вже казав, я не бабка базарна, щоб казати і тицяти пальцем, що хтось поганий, хтось хороший. Кожен має право на свою роботу і кожен виконує її по-своєму. Так, я дивлюся конкретно на ситуацію. 8 грудня. Карта праздника падає, карта веселощів. Хороша карта, позитивна. На циганській колоді карта желанія. Карта здійснення бажань. Хороша карта. Карта письмо. Біля карти желання і біля карти праздника. Можливо, підписання якихось важливих документів та угод. І ще одна карта. Карта затруднення. Ну, ця карта стала такою невеличкою ложечкою дьогтю, і тим не менш навіть карта затруднення не має сильного негативного окрасу. Тому тут скоріше позитив, ніж негатив. На цій колоді десятка пікова, ну тут вже негативу побільше. Піковий туз, вісьмірка бубнова, карта розорення, карта втрат, король хрестовий, мілітаризація. Дуже складний день буде в плані можливих атак, але в плані якихось реформ день буде чудовий. Тобто я скажу так, двояка ситуація. З однієї сторони в цей день може бути дуже велика кількість атак, обстрілів і смертельних загроз, тому що піковий туз – це найтяжча карта в колоді, десятка пікова – це також дуже нехороша карта. Але якщо взяти комбінацію чисто циганських карт, то тут я бачу досить хороші переміни. Можливо, дійсно буде підписаний або прийнятий якийсь законопроєкт, буде встановлена якась угода, яка дуже сильно поміняє ситуацію з воєнним станом, з війною в Україні. Будемо на це сподіватися. Так. Добре, я це питання розглянув. Я вам поясню так, дорогі глядачі. Ви можете мене питатися стосовно певних пророцтв, чи буде, чи не буде, що буде відбуватися. Але, будь ласка, не переходьте на особистості. Тобто, якщо ви мене зразу питаєте, а що там баба Галя сказала, там, не знаю, з Тіктоку, чи там цьотка якась там з битви екстрасенсів, то я такі повідомлення буду ігнорувати. Я так не коментую, і у мене так робота не відбувається. Я не переходжу на особистості. Кожен працює по-своєму, добре, нехай працює. Питання до них, а не до мене. Я можу дивитись на ситуації, скажімо так. Але казати і тикати пальцем, що хтось поганий, хтось хороший, я не буду. Це не мій рівень, я вважаю. Ну, якось так. Тому, якщо ви хочете якусь ситуацію, щоб я прокоментував з певним прогнозом, я це можу зробити. Але переходити на особистості і казати, там, що хтось там гімно, а хтось там, наприклад, навпаки, там новий месінг цього світу, я так робити не буду. Ну, це неправильно і це не етично. Ну, і я ж кажу, це рівень таких риночних торгашок. Так що, я надіюсь, ви мене розумієте, про що я. День буде дуже особливим і дуже цікавим, це правда. Але й багато загроз. Так що в цей день будьте особливо обережні.